Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми познайомимося з генератором фото за допомогою штучного інтелекту. Але промпти прописуються українською мовою. Нам потрібно обрати Microsoft Create, безкоштовний генератор зображень ШІ. Відкриваємо. Відкриється Microsoft триста шістдесят п'ять. Обираємо «Безкоштовно створюйте власні зображення», клікаємо. Відкривається вікно поступово. І далі нам потрібно прописати промпт, який ми бажаємо. Те, що ми бажаємо бачити у формі фотографії. Є внизу вже створення фотографії за промптом, можна навіть обрати і почитати. Наприклад, про собаку. Макрос – детальне зображення собаки, що лежить на м'якій сірій полірованій підлозі. Тобто все прописується, як собака покладе голову, руки для відпочинку, що вона там буде дивитися, тобто реалістичний портрет. Можна редагувати підказку, а можна завантажити вже дане фото, клікнути по даному фото і його завантажити для своєї презентації. А можна промпт прописати свій. Для того, щоб прописати свій промпт і працювати, редагувати або завантажити, вам потрібно увійти. Справа у вас повинен бути значок «Увійти», ви клікаєте «Увійти» і заходите в свій обліковий запис Microsoft триста шістдесят п'ять. Клікаєте, обирайте свій аккаунт, пароль свій, якщо він вже створений, якщо ні, створюйте свій пароль і все це збережено буде автоматично. Далі вам потрібно прописати промпт. Прописуємо промпт. Для прикладу є лисиця в блискучому костюмі, світло-фіолетових, світло-чорних кольорах, тобто детально прописана лисиця. Ви теж тут детально прописуєте, що ви хочете бачити. Наприклад, грайлива білка. Просто два слова, просто хочу грайливу білку і чотири зразу будуть картинки, фото відносно грайливої білки. Але треба розписати детально про білку, що ми хочемо побачити. Яка це білка буде, можливо, вона буде на дереві, можливо, буде орішки.
Горіхи буде їсти, тобто все це прописується. Влітку, взимку, природа, це парк або на дереві, тобто є чотири фото відносно грайливої білки. Якщо ми детально пропишемо, то ми дізнаємося. Далі ви можете завантажити. А можете, щоб воно збереглося в вашому кабінеті. Внизу ви бачите те, що в мене вже сформовано, воно залишається завжди в моєму кабінеті. Наприклад, такий вовк в лісі навколо звір. Якщо подивитися, то чотири фото про вовка навколо звіря. Ми можемо завантажити, а можемо редагувати. Якщо у вас не збереглося на комп'ютері, ви видалили, можете повернутися до свого кабінету і побачити, що ви створювали там сьогодні або ну, коли створювалося, автоматично залишається в вашому кабінеті. Промпти пишемо українською мовою, але більш пишіть їх розгорнутими. Це краще буде.